І, любі мої, вітаю всіх на своєму каналі знову. Дуже дякую, що ви приєдналися, дуже дякую, що ви відкрили це відео. Маю надію, воно вам сподобається, тому що ми будемо дивитися разом з вами моє замовлення з каталогу жовтень місяць Avon. Ось така величезна коробочка. Зараз скажу вагу два кілограма вісімсот п'ятдесят грамчиків покупочок. <laughs> Дуже класно. Зараз все будемо дивитися. Я без помади, тому що забула, чесно кажучи, нанести і вирішила нанести вже на камері, на камеру, тому що, щоб вже почати, бо не відкладати <laughs> на потім, бо це дуже важко сісти і почати знімати відео. Зараз нафарбуємо ось таким комбо. Це олівчик у нас. Так, зараз скажу, це Avon. Mystery Mauve, такий містичний маув, такий коричневий. І Essential Mocha, Mocha, ось така помада N U новенька, помада бальзам, догляд, ось така. Так, зараз я нафарбуюсь і разом з вами, мабуть, секундочку тільки. І так, ось такий має відтінок цей прекрасний олівчик. Це дуже мені подобається цей колір. Давайте просто нафарбуємо без якихось таких правил. Так, треба менше. Так, висунути. Дуже крутий цей відтінок. Так, ось так ми зробили контур. І зараз будемо наносити цю помаду бальзам на точно голі губи, <laughs> тому що я вже її наносила вам, але було там, знаєте, залишки помади якоїсь, тому дуже мені вона сподобалась. Вона без, взагалі без аромату, без якогось такого неприємного. М-м, бачите, круто розгладжує, зволожує, прям таке нанесення. Ось, мистичний, господи, дивовижний Мокко, Essential Mocha, нова новенька помада N U, помада догляд. Revival Lipstick. Revival Lipstick. Так це виглядає. Ну супер, шикарно, розкішно. Так, і давайте будемо дивитися, що ж я назамовляла цього разу. Так, давайте візьмемо традиційну шпажку і будемо вскривати нашу посилочку. Вона дуже легенько так вскривається, прикольно. Так.
Так, все вскрили. Будемо розглядати, що ж тут у мене цікавенького цього разу. Так, замовлення на суму, зараз скажу, дві тисячі вісімсот тридцять гривень, майже як вага дві тисячі вісімсот п'ятдесят, і за кожний грам одна гривня виходить. Ой, так цікаво, багато всього. А, так, які мені поклали пробник. Так, повинні були покласти, мені здається, нове, новинку, а поклали Far Away Shine, а не новенький Sparkle, на жаль, я так розумію. Так, цей аромат дуже-дуже класний, приємний, мені теж подобається, такий яскравий цей Shine. Тут у нас троянди, ще щось. Ну, ось нотки, бачите, <laughs> такі перчики, я так розумію. Дуже прикольний, класний аромат із серії Far Away. Мені подобається серія Far Away. Так, це перший пробник, що я достаю. І давайте повний розмір продукту. Ага, ось я замовила по акції, там при замовленні більше, ніж на дві тисячі триста гривень, можна придбати за бюджетною ціною ось такий аромат тридцять мілілітрів Full Speed. Це класичний чоловічий. Ось, думаю, залишити на подаруночок. Ось, на який скоро будуть свята, скоро буде вже Новий рік, дуже-дуже скоро, тому поки хай так буде. І також є пробник цього аромату Full Speed. Ось в такому новому пакуванні зараз, хто, хто бачив ще. Ну, мені, чесно кажучи, цей аромат, ну я не можу сказати, що я прям в якомусь захваті від нього, але це такий прикольний чоловічий аромат на кожний день. Так, що ще в мене тут? А, так, собі придбала Far Away Beyond the Moon тридцять мілілітрів, це новинка. В тридцятимілілітровому розмірі цей аромат. А, так, давайте дістанемо. Так, у мене були тільки мініатюрки по десять мілілітрів. Ось таким чином виглядає тридцять мілілітрів цього аромату. І це у нас парфюм. Прям повинен бути. Що тут написано? Так, парфюм. Так, давайте. Чи так, чи гарно він настільки пахне, як завжди, чи працює ця штучка. Бо пам'ятаєте, в мене був аромат, в якому ця штучка не працювала. Розпилювач. Так, давайте. О, працює розпилювач. Ой, боже, це мій, мій аромат. Один з найулюбленіших. Ну, в AVON точно улюблений. Взагалі, мені дуже подобається цей аромат. Так. Він якось по-різному завжди розкривається, але прям Така досконалість у флаконі для мене. <laughs> Так, дуже, дуже подобається. Так, далі. У мене замовили ось такий кремчик. Це сироватка від зморшок з, так, з ретинолом. Ось така N U. Дуже-дуже повинна бути крутезна, бо вона така. Ой, так, тепер аромат тут <laughs> класний. Ем, класно повинна справлятися зі своєю задачею. Так. Тому дізнаюся потім відгуки і, можливо, придбаю собі також. Так, дуже сподобалось одній моїй клієнтці така, а, такий спрейчик проти випадання волосся. І вона вже придбала раніше дві штучки одразу, і тепер знову придбала дві штучки, тому що дуже-дуже сподобався їй, сподобалась їй дія цього спрейчику від випадіння волосся. Ось такі ось прикольні речі. Так, доглядові. Так, що ще тут у нас? А, о, це теж мене замовили. Це кремчик для кутікули. Для того, щоб прибирати кутікулу, такий крем. О, прикольне пакування, таке, як Шанель, знаєте, таке, в такому стилі якомусь Avon Nail Expert. Так, ось такий крем для догляду за кутикулою. Далі, що ще? Також замовлені ось такий прикольний спрейчик для дівчат. Це також під замовлення в мене з фруктовим ароматом. Спрейчик для гарного розчісування волосся. Ось, для дівчаток те, що потрібно, з ароматом і те, що робить волосся більш доглянутим і, і гарніше. Дитячий спрей для полегшення розчісування волосся з фруктовим ароматом. Ну, я там так, так вам і сказала все. Із серії Kids. Ось ось такий прикольний спрейчик в замовленні. Так, далі. Замовила ось такий шампунь. А, чи в мене, чи, чи, мабуть, замовила, не пам'ятаю. Ось такий шампунь. Дуже він мені подобається. У мене саме такий. Це лаванда і кропива. Дуже мені подобається. Його можна прямо дійсно без кондиціонеру, без бальзаму потім використовувати. А тільки цей шампунь. Боже, цей аромат, це щось неймовірне. Так, тепер вирую тут. Можна використовувати просто один цей шампунь і дуже-дуже класне волосся виходить з ним. Мені сподобався він, дійсно такий працюючий. Так, далі.
Що у нас тут ще? Аромат Love You Together. Так, не пам'ятаю, по якійсь також акції, мені здається, я його придбала. Ну, більш там бюджетна ціна. Так, Love You Together. Ну, ще, ще не відкриваю, бо не знаю, не пам'ятаю, що я придбала для вас, щоб вас порадувати знову, бо всі подарунки минулі я вже все-все-все-все-все роздала. Точніше, об'явила, ще не роздала, тому що я ще не зробила такі коментарі, де я кажу, що потрібно надсилати мені дані для відправки, бо ще ніяк не, немає часу. Швиденько зробила тайм-коди, хто виграв і по яким відео. Ось, а ще кожному на виграшний коментар не відповіла. Вибачаюсь, трошки затримуюсь, але е, так, як воно має бути, все буде. Ага, я згадала, що я придбала вам на подарунок, і ваш перший подарунок буде. Це новинка Anew. Також серія декорати-, продовження декоративної косметики, оновлення серії. І це, боже, це аромат, серія Anew. І це консилер. Я вирішила спробувати консилер з ретинолом. Refine і Renew Collagen Boost Concealer. Це прям з колагеном, там повинна під очима прямо молодіти шкіра <laughs> під час використання. Щось таке. Ось, я вирішила придбати таке щось цікаве для вас. А, ось так, консилер, мені здається, що потрібен будь-, будь-, будь-кому, навіть чоловікам також класно, щоб освіжити погляд. Так, але я хочу його разом з вами оглянути спочатку, перед тим, як я його вам подарую. Так, зараз подивимось. Це такий другий там відтінок, мені здається, двадцять один ен відтінок. Ось таким чином виглядає пакування, дуже таке, як кремчика під очі. І зараз ми зробимо свотчик з вами. Так. Так. Я буду обережна, щоб просто видавити цю краплю. Давайте візьмемо її. Візьмемо її чистою шпажкою. Так. Ось такий ось відтіночок. Ой, бачите, як круто зливається з тоном моєї шкіри. Прям крутезно, крутезно виглядає. Так, давайте серветкою також чистою протремо тут все. Так, все. Я його ховаю. Ось такий консилер. Давайте спробую звідси трошки нанести. Знаєте, текстура така приємна, така ніжна. Так, вже ховаю. Це буде консилер для вас.
Так, які мої умови? Мої умови такі. Ви повинні проживати на території України, де працює Укрпошта. Ось, ви зрозумієте одразу, звідки <laughs> ну, ви можете приймати участь. Якщо у вас працює Укрпошта, то, звичайно, ви це можете зробити. Так, але на руці щось так, бачите, дуже гарно розташовується. Але, а, ні, не видно, не видно його, гарно, не провалюється він нікуди, я так бачу. Але трошки такий ефект пудровості є. Такий пудровий ефект. Ось такий консилер я подарую вам, якщо ви напишете коментарчик по темі відео зі словами «Хочу подарунок». Один з, коментар зі словами «Хочу під подарунок» від однієї людини. Ось, можна безліч коментарів, звичайно ж, писати, але з, ком- з виграшними такими словами тільки один. Ось, потім ми все в прямому ефірчику з вами розіграємо, як завжди. Минула трансляція пройшла на одному диханні, мені здається. Дуже-дуже все ми швиденько з вами визначили, всіх переможниць. Було дуже-дуже круто. Так, ось такий консилер я подарую вам, тому треба його відкласти. Так, далі, що ще в мене тут замовлено? Так, по якомусь розпродажу там онлайн я замовила ось таку пудру, пудрочка. Ну, звичайно, повинна бути компактна пудра. Зараз ми її з вами відкриємо, подивимось, тому що в мене зараз клієнти дуже-дуже-дуже хочуть пудру, але немає нічого такого достойного. В, того, що є, немає в наявності і все таке інше. Хочеться всім якихось таких більш кольорів після літа, темних. Знаєте, так, у мене якесь все світле, якесь так. Так, зараз ми з вами розглянемо цю пудру. Дуже цікаво взагалі подивитися, як, що вона з себе являє. Так, ось таке пакування. Ультра Match. Мені здається, це, це якась нова оновлена така серія. Так, так, зараз відкриємо, подивимось. Ви бачите, пакування таке ж саме, як в моїх оцих всіх продуктах, також Ультра Color. Так, це у нас, до речі, хто не бачив, це для контурингу обличчя, рум'яна, бронзер і хайлайтер. Ось, можна як тіні використовувати, дуже круто виглядає. Так, і давайте трошки руки прочищу, щоб не замазати, бо не знаю ще, що буду робити з цією пудрою. Так, знімаємо резиночку. Так, тут ще така Ага, це не зовсім пудра, це більш такий бронзер, темний. Так, темна така, супер темна для темношкірих, я б сказала, пудрочка. Але мені здається, що буде красиво використовувати. Оце, звичайно, мені, <laughs> я вже бачу. Так, давайте візьмемо пензлик і спробуємо нанести одразу. Вона така прям бронзер такий, справжній ефект засмаги. Так, давайте спробуємо нанести кудись на щічки. О, подивіться, як освіжило класно. З іншої давайте сторони. Ну, так, це буде як бронзер, прям такий серйозний. Можна прям так контурувати обличчя ним. Ось такий колір. Бачите, такий прям, ну, прикольний, до речі, колір, прикольний. Так, ну, для, як для пудри це, звичайно, затемно для таких. Ой, ну, прикольно. І я бачу, люстерко так виглядає. Зараз ще тут подивлюсь. Так. Дуже так класно контурує. Якось така, знаєте, легенька тінь з'явилася, така бронзова. Ну, прикольний. Так. Але тут немає ніякого ні люстерка, нічого. Це, це звичайно, мінус. Що так шкода <laughs> для нас такого люстерка. Ой, так, тому так, ця, ця штучка, ця, цей бронзер залишається мені. Так, прикольний. Мені сподобався ефект такий, одразу якийсь свіженький. Так, ось така штучка. Далі, що ще в мене цікавеньке? А також під замовлення це Passion Dance аромат. Він дуже такий шипровий, це справжній шипровий аромат в AVON. Ось такий, але багато кому він подобається, він такий цікавий, яскравий, прям такий насичений, пристрасний. Ось, тому люблять, замовляють. І зараз гарна ціна, до речі, на нього. Так, що у нас далі? Далі у мене, у мене ще в замовленні два спрейчики. Я згадала, як я думаю, думала зробити. А думала я так, зараз давайте відкладемо коробочку. А думала я так, що я із двох спрейчиків один оберу на подарунок вам, а один залишу собі, який буде імпонувати мені краще, або, не знаю, можливо, вам відібру, від, від, який краще. Ось, ось, тому давайте зараз будемо його пробувати, нюхати. А це у нас Dragon Fruit Delight, це ем, Dragon Fruit Spearmint і Lime Scent. Тобто такий освіжаючий і лаймовий повинен бути, і з Dragon Fruit такий, це питахая, так? Ось. Такий прикольний екзотичний фрукт. Такий і екзотичний повинен бути аромат, і освіжаючий з лаймом. Ось, а другий у нас, це у нас кола якась, мені здається, так. Fizzy Cola Jelly Cookies. Значить, желейки такі з Кока-Колою і з печивом. А печиво і лайм також. Ось, це повинна бути таке cozy cola, така затишна кола. <laughs> Ось так. І насолода Dragon Fruit цього пітахаї. Так, і давайте зараз будемо пробувати пшикати цю красу. Так, мабуть, буду пшикати. Тут у мене <laughs> Beyond the Moon, але ми в кришечку будемо пшикати. Ой, дуже освіжаючий аромат. Мені якогось кавунчика, ну, лайм відчувається. Так, давайте трошки в повітря. Так, якась свіжість, якась зелень. Дуже-дуже освіжаючий аромат. Чого його випустили восени, не зрозуміло, тому що він прям літній, відпускний такий аромат відпустки. Аромат такої свіжості, можна б себе так, знаєте, для, для того, щоб себе освіжити ароматом, не, не зробити якогось, якогось такої, такий солодкий, що неможливо, приторний, який більш пасував би восени взимку. Дуже-дуже прикольний. Так, ось такий спрейчик. А другий це у нас Cozy Cola. Так, ну цей прямо така свіжість і такий він легкий-легкий, як хмариночка такий, трошки солодинка, трошки кислинка, дуже цікавий. Так, хай так трошки провітриться. Так, давайте хай трошки провітриться, бо осяде, щоб я потім могла щось унюхати. Що залишилось у моєї, моєму, моєму замовленні, це каталог новенький Avon на місяць вже, це листопад, на листопад. Буде у нас сяйво в моді вже перед святами. І буде новий аромат Faraway Sparkle. Ось, можна вже було по фокусу його замовляти. А, так, лімітовані набори якісь будуть, і все буде таке в святковому вбранні вже. Ми з вами каталог, я думаю, подивимося. Минулий раз я також обіцяла, не пам'ятаю, чи зробила я саме цього, цього каталогу огляд. Ось такий товстенький, більш товстий, подивіться, який товстий. Так, з іншої сторони, на останній сторінці буде, а, ще й Black Friday буде, Чорна п'ятниця зі знижками в цей самий період. Ось. І будуть гарні, я бачу, Ціни, якісь тут і аромати, і якісь набори. Ой, все таке, бачите, в такому красивому виконанні. Так, ось такий буде каталог. Так, давайте трошки, щоб цей спрейчик Dragon Fruit пішов від нас. Так, а тут вона ще з таким сяйвом на очах, можливо, якісь будуть тіні там нові. Ну, подивимось, подивимось. Так, давайте зробимо для заставки, якщо я буду робити огляд. Так, зроблю стоп-кадрик такий, щоб потім вибрати. Так, і другий аромат Cozy Cola. Так, давайте знову через кришечку. Так. Ой. А це вже аромат якогось новорічного дива. <laughs> Більш такий якийсь такий кава, якийсь какао. Зараз. Ну, не те, що каво, ну так, і каво. Мені якийсь він какао з, какао з таким, коли роблять з сиропом м'ятним, з якимось м'ятним какао з м'ятним сиропом. І спрайтом. <laughs> Дійсно, він теж досить такий свіжий. Не можна сказати, що він такий прям перенасичений, як... Ой, ну це буде дуже-дуже приємно взимку. Ой, зараз, от коли зараз пшикнула останній раз, то почула аромат коли. Ой, от тепер почула його. Ой, клас. Так, такі ось спрейчики. Дуже-дуже прикольні. Так, який же подарувати вам? Треба подумати. Мені обидва сподобались, до речі. Не можу сказати, що якийсь гірше, якийсь е, е, краще. Вони обидва на одному такому рівні, прикольні, дуже такі ароматні. Так, так, ну давайте оберемо, який же я подарую вам. Навіть не знаю. <laughs> Ну, щоб подару... я... Мені більше все ж таки сподобався цей з колою. А, ось. Але Dragon Fruit мені теж подобається. Таке ж також він. Ну, давайте я ще раз кришечку понюхаю. Це такий прямо освіжаючий зелений аромат з лаймом. Прям цікавий, цікавий, екзотичний з лаймом. А це тут прямо кола трошки мені відчулася. Я як фанат коли. Не знаю. Хочеться і цей, і цей, звичайно, да. Так, що ж зробити?
Так, треба подумати. Так, ну перший ваш подарунок я вже об'явила. Це буде, так, давайте я одразу вам так скажу. А, я його ж десь відклала. Ось він. Консилер цей N U, дуже класний, крутий. Я до нього подарую ще чоловічий цей Full Speed пробничок. Ось пробник. Тому що в мене такий пробник є вже. А, так, ось це ваш перший подаруночок. Пишіть, будь ласка, коментарчики по темі відео, що ви замовляєте, що вам подобається, що, можливо, вам сподобалось в моєму замовленні. Так, що, можливо, ви пробували або хотіли б спробувати. Так, і будемо далі дивитися. Так, я маю надію, що не буду затримувати розіграш, тому що потрібно буде якось перед святами вас порадувати. Ось, тому ось перший подарунок ваш такий. А другий подаруночок я подарую точно ось цей пробник Far Away Shine. А, можна ним насолоджуватись цим пробником, також декілька разів скористатися, бо вони дуже-дуже-дуже такі насичені, ці Far Away, і а, буде відчуватися аромат, навіть коли користуватися з пробником ним. А, так, трошки себе порадувати. Ось, і якийсь з цих спрейчиків. А, так, ну давайте на, на угад. Щас, зараз я все з закритими очима а, по перемішаю. І який я зупиню, такий я і подарую вам. Так, вже зовсім я не знаю, який де. Шалай-махалай. <laughs> Так, а, так, давайте ще раз. Так. Так, цей я подарую вам. Так, о, це буде Dragon Fruit. Я подарую вам Dragon Fruit Delight з цим пробником Shine. Думаю, що буде дуже-дуже приємно. А собі залишу цю колу. Боже, я теж в неї закохалась. Дуже рада, що саме рандом її мені залишив. Ой, такий трошки ай, ну, цікавий аромат. Ой, як красиво виглядає. Бачите, це якесь бронзове, бронзо, бронзовий цей, цей бронзер, бронзер пудра. Прикольно, прикольно. Я не пожалкувала, що я її придбала. Дуже красиво. Так. І ось цей я залишаю собі аромат. Буду насолоджуватися взимку. А вам дарую ось такий класний теж прикольний, він свіжий, Dragon Fruit. Буде також вас радувати.
Можна і на постільну білизну його наносити. Це саме цей аромат я точно б могла так, таким способом користуватися, бо він дуже-дуже приємний. Ось, на подушку я люблю розпиляти, навколо себе розпиляти такі аромати. І взагалі дуже-дуже вони прикольні, ці спрейчики. І на тіло, і після того, як помиюся, обов'язково <laughs> себе таким якимось легким спрейчиком ароматизую, щоб було приємно. Так. І так, що я хотіла ще сказати, все я сказала, мої умови я сказала: проживати на території України, де працює Укрпошта, написати коментар по темі відео зі словами «Хочу подарунок», один коментар зі словами «Хочу подарунок» від однієї людини. І побачимось обов'язково в нових відео. Маю надію, вам сподобалось, сподобався, сподобалось моє замовлення. І обов'язково скоро знову зустрінемось. Дуже дякую за увагу. Bye-bye!